Аби в окопах було тепло, до 19 жовтня всі українські солдати в зоні АТО мають отримати зимові одяг і взуття. Міноборони цього року одержало вп'ятеро більше грошей на утеплення солдатів. І якщо торік 40% зимових одностроїв в армію постачали волонтери, то цього року військові обіцяють зігріти бійців власними силами. Склади з одягом інспектував Дмитро Литвиненко.
У мішках теплі штани. Фура щойно привезла їх з фабрики на центральний склад Міноборони. Солдати, що розвантажують, у літніх штанях.
Ми закаляємося.
Поряд стоїть автобус 26-ї бригади. Вона нині в зоні АТО.
Це білизна тепла.
Тепла білизна. Тільки так називається чи реально тепла?
Тепла білизна, що називається?
Лісочка? Офіцер хвалиться, взуття вже все привіз і куртки. Сьогодні забирають дощовики та білизну. Лишилися марниці, рукавички та шапки, з ними вийшла затримка.
В цьому році все видаю.
Все є.
Все є. Всім все хватає.
Жовтень минулого року, згадує керівник речового забезпечення. Було просто жахливо. Видали весь старий НЗ, замість зимового – демісезонне. Форма дубок, радянські раритети – краще, ніж нічого.
Додатковий фінансовий ресурс був виділений тільки в вересні місяці. Ми майно отримали куртки в основному кінець листопада, грудень місяць. Тому і була волонтерська допомога, тому і допомагали всі, хто могли.
Цього року гроші отримали вчасно й уп'ятеро більше, ніж торік. Полковник стверджує, 100% курток, штанів уже в частинах. Тепер потрібно замінити те, що не підійшло за розмірами, до 3%. Визнає, можуть бути проблеми з логістикою, кудись чогось не довезли. В Мінобороні просять про то одразу повідомляти. На сайті міністерства номера гарячих ліній.
Якщо є якісь негаразди, є телефони, прошу давати інформацію, ми зразу будемо виправляти цю ситуацію.
В армії кажуть, цього року багато чого змінили. Нова форма, нове взуття. Ось такі чоботи видавали на цьому складі минулої осени армії. Це кірза навіть не зимове взуття, а просто взуття. А ось це нові стандарти. 4 шари, є утеплювач, є мембрана, аби дихали, є верхній шар, що відштовхує воду. Старі берці коштували 400 гривень, нові – 1400. Якщо в доларах, зростання ціни незначне, а якість разюча. Є зміни й у одязі.
Тут можна носити окремо. І, до речі, дуже люблять, ну, коли там, зрозуміло, не сильний мороз, хлопці ходити отак. Воно не стіснює рухи.
Тепер верхню частину можна зняти і замити. Раніше потрібно було прати всю куртку, і солдат мусив мерзнути. Волонтер Віталій Дейнега визнає, армія цього року дійсно сама вдягне вояків. Утім, є куди рости. Однострої з матеріалів максимально дешевих підходять не для кожного, бо іноді потрібно, аби витримували екстремальні температури.
Для снайпера його не те, що він лежить і не рухається, це питання взагалі життя або смерті.
От, і в нього нема вибору там якось побігати і потім лягти знову туди. І, на жаль, коли зараз знову вдарять морози, то наші снайпери, наші розвідники будуть купляти собі форму самі, будуть купляти собі термобілизну або просити волонтерів. Вони вже просять. От. А ще у нас тільки жовтень місяць.
В армії погоджуються, стандарт треба міняти. Натівська форма снайпера іноді понад 20 тисяч гривень коштує.
Ми вже показували президенту України нові зразки зимової форми одягу. Там більш якісніші матеріали, верх куртки там з мембрани, воно буде дорожче, але буде ще більш якісніше.
Вже за кілька днів на складах чекають на велику групу волонтерів. Міністр оборони закріпив за організаціями частини і попросив контролювати, як вдягають бійців, і радити, що треба змінити, аби в бліндажах і в окопах було тепло. Дмитро Литвиненко, Олексій Жиленко, програма «Вікна СТБ».